Неважливо, хто я поза сценою. Все, що потрібно знати глядачам,
Всі місця куплені. Треба налаштувати ліхтарі.
це те, що коли я на сцені, я просто іскорка. Це ти, моя улюблена маска. Коли я щаслива, ти теж посміхаєшся. Коли я злюся, ти все ще посміхаєшся. Коли мені сумно, ти продовжуєш посміхатися. Ти немов завіса, під якою я можу сховатися. Та, що носить фату, це іскорка. Це ти, моя улюблена маска. Коли я щаслива, ти теж посміхаєшся. Коли я злюся, ти теж кричиш. Коли мені сумно, ти теж плачеш. Ти як дзеркало показуєш моє відображення. Та що в дзеркалі іскорка. Це ти, моя улюблена маска. Коли я щаслива, ти кричиш. Коли я злюся, ти плачеш. Коли мені сумно, ти посміхаєшся. Ти як обличчя, що дивиться на мене. Я не іскорка. Ні, я іскорка. Тож, коли я зрозуміла, що життя немов одна суцільна постановка, я вирішила піти з театру. Тому що поза сценою знаходиться ще більша сцена. То що? Хто ж справжня іскорка?